Come on, Stu. One more try. They wouldn't have such a strong door unless they kept some interesting things on its other side. I'm telling you.
Won't budge. Not even a bit.
I think I bruised out my shoulder. Stop your crying and give another shove. Just imagine what could be behind it. That'll get you through the thing. If you're so sure, you shove.
Так, походу паршиво, що я не зберігався.
Why do people care about this stuff?
Руна, блін, мені вуха звучить по-страшному. О, чудово. Всіх вирубив. Без свідомості, без свідомості. Давайте перевіримо, що і до чого. Руна знаходиться, походу, в сейфі. Так, вона тупо за цією стінкою в сейфі лежить. Комбінація треба. Зазвичай, коли такі секрети тут є, то комбінація може бути десь поруч. Погребальні урни, невідомий матеріал. Майже нічого не видно. Можливо, на якійсь із табличок була комбінація. Можливо, нам спочатку треба буде до золотого кота попертись і там дізнатись комбінацію. Doubt and the Parable of Lost Seasons. Якась картина. Афіша із золотого кота.
Так, це ми вже читали. Що тут? Відкриття золотого кота по-новому. Приходьте в гості. Будьте гостем. Так, давайте я всіх чотирьох засуну в цю кімнату. Тут принаймні двері є. Тут начебто ніде немає чіткого напису зі словами «Ось код від дверей, користуйся». На ліжечко. Твого напарника також на ліжечко, потім я ці двері зачиню. Після чого до золотого кота прямим ходом. Там дізнаюсь комбінацію. Паралельно ще один талісман загребу. Ви всі спите. Еліксир. Нічого більше такого цікавого тут наче немає. Можливо, на якійсь із табличок картинних була підказка стосовно того, який код від дверей тут. Але я обійдусь тим, що просто складу всіх наших сплячих красунь в одне місце. Так, до речі кажучи, це дало мені ідею. Тут на цих штуках нічого точно немає, може я сліпий. Треба буде перевірити на другому поверсі ще от той портрет, який я зняв. Може там за ним якийсь був напис. Немає. Добре. Лягай сюди. Прямо обличчям в лампу. Так, тут написів ніяких немає. Так. Я раптово згадав, що гравітація — це найстрашніший мій ворог, тому краще не стрибати так. Тут табличка. Бачення сестри. Або сестер. Якась там гора.
Може тут якось комбінація може пов'язана бути з тим, на чому виготовлена картина з перших літер, наприклад, порахувати, які вони місця в алфавіті займають. І це буде номером комбінації. Ну, в будь-якому випадку вирублю власника картинної галереї. А потім буду про це думати. Так, нам код із трьох цифр. Ладно. Просто виходимо через нижній поверх. Перевірю знову цю кімнату. Тут звідки щури перелізли сюди. Так, тут начебто нічого такого не видно. Ну що ж, в такому випадку на вулицю і спочатку в будинок, який поруч з золотим котом, а потім через дах до золотого кота. І там пробуємо те саме дізнатись код. Спочатку самостійно пограбувати цей сейф, бо нам руна треба, а потім вже віднесемо його до пана Веселі Щелепи. Такс. Тут нічого не мало змінюватись. А, залишилось тільки дві дрихнучі почвари. Два охоронця, яких я там залишив в сплячому стані. Цікаво, куди вони зникли, вони куди ще не зникли. Так, вони тут як лежали, так і лежать. Кладу я тебе сюди. Твого напарника поруч. Чудово. Тепер талісман. Я так думаю, охорона на мене зривається через те, що я з ножем ходив.
Attention. This district is now under a mandatory whale oil ban. Compliance
Так, і талісман знаходиться всередині тієї будівлі.
Давайте спробуємо. Ти диви. Вдалося навіть без проблем. Тут у нас нікого не видно, то охоронець, який на вулиці. Бачите, ніхто не прибіг. Так. А вони наш талісман. Що за талісман, цікаво знати? Угу. Вихор number one. Ще один талісман на локації має бути. Не те, оце от. А, просто швидше махати мечем. До речі кажучи. А. Те мені не треба. Кулі, пістолет. Тут хтось озброєний колись був. Хоча. Щури довбані. Звідки вони повилазили? Неочікувано якось. Реально, походу, тут нікого взагалі немає, тут і проходів інших немає. Тут точно нікого немає. Так, це двері до золотого кота. Заходимо. Так. М? Зрозуміло. Це типу ідіотам кажуть: чувак, тут купу способів, є купа способів пройти цю локацію. Подивись уважно, і ти, може, знайдеш. Це от смачно.
Так. Золотий кіт. Боже, воно все зливається тут. У нас руна є в тій будівлі, руна є там. Руна є тут і є ще талісман. Походу останній. Там у нас он охоронець ходить. Так от зробимо. Так, отже, мені треба в оцю от будівлю якимось чином потрапити, щоб мене не помітили. 25 метрів звідси. Потім мені треба туди забратись, туди ще забратись повз того охоронця. І там ще щось є.
Hey, sweetheart. You want to play with me? You're a lot cuter than my regulars.
Ага, там хтось розмовляє.
Want me to show you?
Проститутка та охоронець.
Excuse me. I'm just trying to make a living.
Так, я тут наче... Це прямо піді мною. На цьому поверху, на столі. А питання в тому... Питання немає. От моя руна. 2 з 5. Так, скільки там ще одна руна, здається, залишилась. Так, а потім або темне бачення, або вже буду підіймати свою стрибучість, щоб гравітація так легко мене не вбивала. Так, на другий поверх сюди не можна забратися.
There's no proof.
Принаймні для звичайних людей, а не для таких маньяків, як я.
Just rats. Rats that can strip a corpse to nothing in seconds. That's from the continent. I got a cousin, a trader. Said he saw shit like that and much, much worse.
Even if you're right, what do we do?
Send a fleet to the continent. Burn the whole country down. That'd show them.
Ці заражених взагалі не поважають, я так розумію. Так. Ну, хоча б отак от. Так, я відчуваю ще один талісман. Він прямо за цією стінкою. 20 метрів прямо за цією стінкою. Нічого тобі собі так. Прямо за цією стінкою. На дах туди я не заберусь.
Я можу забратись туди, повз охоронця. Цікаво, чи мене побачить.
Huh? Maybe wind or something.
Якщо ти бачиш вітер, то ти прям супермен, чувак. Чудово. Що у нас тут?
Now Morgan's on the first.
Чудово. Я всередині золотого кота начебто.
All I can tell you is it's very heavily soundproofed. I'll leave the rest to your imagination. Custis is easier to manage. Some nights he just waits in the smoking room upstairs and talks. It's funny what people will pay for.
Що тут за підказки мені дали? Нічого цікавого. Ви, панно, йдете на другий поверх сюди. Мені це не подобається. Або офіс мадам. А що за офіс мадам? Стоп, я не здогадався. Я ідіот. Так, у нас талісман в ту сторону. Тут у нас жінка і без охорони. Це Емілі. Ні, це не Емілі. Це точно не Емілі. Мені треба від тебе тільки руну. Можливо, після того, як я сюди забрався, вже трошки начхати на те, що я тут шарюсь. Так, ще одна руна. Офіс мадам. Що з цим офісом? Там, напевно, у нас Емілі знаходиться. Так, мені цікаво знати, де отой от талісман. Ще одна руна в ту сторону. За отими от дверьми.
Так. Тут у нас в квартирі газ. То крім мадам та цього вартівника нікого немає. Ще пару щурів є. Давайте розберемось з мадам. Мені треба майстер-ключ. Чудесно. Чудесно, Смізерсе. Охоронець за тими дверьми мене не побачив. Ніхто не почув, що скло розбилось через те, що в мене перк дуже веселий. Так, давай подумаємо, куди ми тебе можемо скинути. У нас там наверху горі є кімнати для дівчат, для нічних метеликів. Це виглядає... Не знаю як. Там хтось сидить. Не знаю хто. Тут у нас нікого немає. Сюди, можливо, ще зайдуть, але начхати. Якщо вони навіть його знайдуть, мені якось на це попросту начхати зараз. Так, цікаво знати, хто в сусідній кімнаті такий. А,
Who are you? Why are you wearing that mask?
Емілі.
Corvo? Corvo, it's you! You're wearing a mask to sneak around, aren't you? They told me you were head chopped off and the person dead, like Mother. That seems like a long time ago. But you're not dead. Now we can leave. I have a plan. I almost got away twice. There's a special door to come and go for special people, and I'll show you. And if anyone tries to stop us, you can fight them.
Так, походу я сюди раніше часу вперся.
It's this way.
Угу. Мені треба її зустріти біля VIP кімнати. А, раз на те пішло. Детский сад. Чудесно.
Емілі. Хай вона там стоїть. Я її знайшов сам. Тепер. Що я хотів? У нас тут два охоронця. І руна.
Talking to that nice girl again.
Вон вона.
The one I told you about. You realize you're at the Golden Cat, right? Yeah, but she's different. She really likes me.
Руна, а потім ще треба талісман цей дурнуватий знайти. Як мені повз цих двох йолопів пройти?
Nasty furry filth.
Чудово. Ти сюди підходити будеш?
Huh? To arms!
Ну, мене помітили. Як ти мене помітив?
Yeah,
Так, думаю, звідси я зможу перестрибнути.
but she... Nasty furry filth. Ha! You little bastard.
Сподіваюсь, відстані вистачить. І я заберу тебе на гору. До твого сплячого друга. Бо чому і ні? Тут у нас нікого не має бути. Там залишився ще, здається, один охоронець. Тут вас не буде видно.
Обидва. Без свідомості. Клас. Так, треба тепер з твоїм другом розібратись. Після цього треба буде до продавця галереї мистецтв допертись. Також, можливо, в офіс мадам таки все-таки доведеться добиратись, якщо я хочу цей от довбаний талісман загребсти. Бо я відчуваю, що я по-іншому його не дістану. Так, тут у нас охоронець, там у нас люди. Там у нас охоронець і ще якась жінка. Так, ці без свідомості. Не при свідомості. Ви тут всі такі. Аристократ, блін. Дрихне. Так. Чи можу я тут якось... Можу. Здається, можу. Може і не можу. Так, давайте глянемо. А, стоп, в першу чергу руна. Я про неї забув якось. Вона якраз тут висіла. Отже, тепер мені повна зупинка часу доступна. З'їмо тістечко. Так, повна зупинка часу. Па-бам! Після цього я можу руни витрачати куди мені хочеться. У мене ще й одна зайва руна була, я якось дуплив дуже довго виходить. Так, я ще одну тоді дістану, щоб мені не так боляче було падати та швидше можна було пересуватись. Отже, нагору. ППРП. Тут у нас двоє чуваків. На горі ще охоронець є. Так, то та жінка. Ха. Майже попався.
Майже попався, але не попався. Кладемо тебе сюди. Спи. Так. У нас тільки руна залишилась і власник художньої галереї. Або продавець мистецтв. А де він там знизу? Так, отже, я можу тут пройти. Де він? Он він де. Ага. Там у нас якась дурня. Цікаво, чи зможу я потім звідси вибратись. Так, наш чувак трошки нижче. Тут хтось стоїть. Ах, боже. Вирублю дофіга людей, невідомо нащо. Так, той мене має не побачити. Чи є тут вхід нормальний кудись? Я щось взагалі не викупаю, що, куди і нащо. Так, там у нас, походу, щось є, але я туди звідси чогось не дострибну. Клас.